Метелики харчуються пилом, квітів, нектаром. В природі вони різноманітні і гарні. Це найкрасивіша комаха. Сьогодні ми робили метеликів. Я встигла зробити два. Спочатку взяла 4 палички, потім склеїла їх скотчем, ой, можна звичайним клеєм, а можна клеєм гарячим. Потім я взяла звичайний клей і намастила ось таку. І накрутила ниточку. А потім приклеїла одного метелика, щоб тут і склеїла лише крили. Вставила другого метелика, і в мене вийшов, що він може тепер робити таку. Мої метелики як справжні. Я люблю за ними спостерігати. Я за ними спостерігаю, коли дмухаю, і вони крутяться. А за живими я спостерігала також. І ще в мене багато в дворі метеликів.
Знаю, що вони дуже люблять нектар. Метелик красиві комахи. Вони бувають різнокольорові, вони бувають рижі, вони бувають оранжеві. Сьогодні робила метеликів, яких можна дути на паличках. Найбільше сподобалось робити рамку. Я зробила три етапи. Спочатку розмальовувала метелика, тоді вже зробила рамку, а тоді почепила нитку. Він рухає крильцями як живий. Це мені сподобалось найбільше. Метелик проходить три етапи. Спочатку це гусениця, тоді гусениця перетворюється на кокон, і тоді виходить гарний метелик. Люблю в природі ловити метеликів.
Яскраві, не яскраві, є погані мій, а є хороші. Вони спочатку гусениці, а потім стають метеликами. Гусениці їдять листки і шкодять природі, а метелики, коли вони гусениці перетворюються на метеликів, вже не шкодять. Я люблю спостерігати за капустянкою, метеликом і за таким червоно-чорним, бо вони самі гарні. Метелики мають Яскраве поєднання і гарні кольори. Я сьогодні вирішив зробити паперового метелика. Я зробив метелика паперового. Спочатку нам дали розмальовку, там де два метелика. Потім ми розмалювали, далі ми наклеїли отут один на одного, і далі тут дали нам рамку.
У мене в руках бабочка, яка літає отак. Я зробила інакше композицію. Я приклеїла ще бабочок, тому що мені це як декор якийсь. Вони яскраві і дуже красиві. Бувають метелики різні. Любого цвета, оранжевого, красного. Я люблю за ними спостерігати. Но жаль, що я їх ніколи не вижу. Вони так швидко літають, що я не бачу їх. А це найкрасиві комахи. Мені подобається те, що метелик я зробила як справжнього. Якщо подути, то допомагає крися отак. Я сама сьогодні це сама зробила.
Сьогодні в мене аж дві рамки, тому що ми робили дуже гарні метелики, і мені захотілося зробити дві рамки. Одну, щоб гратися, другу, щоб вдома милуватися її. В природі бувають дуже різні метелики, бувають червоні, бувають і є дуже багато назв. Метелик – це спочатку гусениця, яка їсть дуже багато листя. Потім вона замотується у кокон, а потім через кілька тижнів чи через кілька днів є метелик. Коли вона літає, це дуже гарна комаха. Я люблю за ними спостерігати, а ще люблю ловити сачком. Ну в цьому літу я тільки бачила два метелика, і то єлі їх побачила. Вони такі білі-прибілі. Мені подобається в цих комахах, що є дуже класна назва. Там вроді якась королівський метелик чи око метелик якийсь, і вони так гарно виглядають.
Я Знаю про метеликів, що саме особистий метелик – це павиче око. Чорний метелик, як для кого як будто очі, як павлина. Метелик проходить з гусени. Гусінь попадає в кокон. Потім вона через один рік превращається в метелика. Всі метелики казкові і справжні. Сьогодні зробив двох метеликів. Ось такі. Коли я робив метеликів, мені більше всього сподобалося це робити рамку. Тому що рамку ми робили клеєвим пістолетом. Я цю рамочку можу повісити на стіну. Це буде красивий дуже декор.
Я знаю про метеликів, що вони бувають в природі і вони вміють літати. Спочатку це гусінь, потім вони в коконі, а після коконів вони метелики. Вони бувають червоні, жовті, сині. В них дуже красиві поєднання кольорів. Я сьогодні робив метелики, якого метеликів ще вію. Я спочатку брав лампу, потім брав нитку, намотував і прикріпляв метеликів. Мені подобається, як він махає крильцями, тому що він яскравий. Поставлю одну для своєї сестрички і для батьків, а одну собі.
Сьогодні я робила метелика та веєра. Спершу я клеїла каркас, потім я нитку приклеювала. І метеликів. Це дуже гарні. Я коли їздила в Голландії, то бачила справжніх метеликів. Там їх багато і дуже красиві. Вони бувають різного розміру. Мені дуже сподобалось, коли вони сідають на руку. Це найкрасивіші комахи в природі. Тому мені сьогодні захотілося зробити такого метелика. Мені сподобалось, наче він оживає, і клеїти каркас. Свого метелика я приклею на картину.
Я зробила аж 4 рамочки з метеликом. Дивіться, як воно працює.
І назад крутиться. Мені найбільше сподобалось робити рамочку. Я дуже люблю метеликів. Я люблю за ними спостерігати. І я найбільше люблю рослинки, як вони там їдять в них пилок в рослинок. Вони сідають на квіточки. Я люблю метелики. Вони такі гарні, ніжні. Можна навіть включити під них музику гарну, таку спокійну. І я дуже задоволена. Тут я прикріпила дуже цікаву нитку. Я люблю медіашколу. Мені під час виготовлення рамки сподобалось дуже клеїти суперклеєм. Ну, я трохи опеклась, ну це нічого страшного. Подарую Ярику, мамі, папі і собі поставлю в кімнату. І вони дуже зрадіють мені, бо я зробила навіть для них, витрачаючи час. Але робила це з любов'ю, бо я дуже люблю свою родину.